Привіт всім! Хочу поділитися однією історією про мого друга Данила, якого я знаю вже п'ятнадцять років. Ми разом грали в футбол, реслінг, танки, ка ес. І ось п'ятого липня, це була субота, дванадцятій ночі він мені пише: "Русланчик, маєш на карті один ка? Я тобі завтра готівкою занесу". Я вагався скинути йому ці гроші, бо знав про його схильність до азартних ігор. Проте наша багаторічна дружба та його обіцянка переважила мої сумніви, і я позичив йому ці гроші. Не встиг поповнити, сука. Я йому кажу: маю. Він пише: ай-яй-яй-яй-яй, красавець. Подякував. Ну і мені стало цікаво, на що він хоче поставити. Скинеш свій експрес, коли зробиш. Я хочу взяти Челсі, а поки подій немає. Тоді був клубний чемпіонат світу, матч Челсі проти Палмейрас. Челсі в тому матчі виграв з рахунком два один з кефом один дев'яносто шість. Тобто, якщо Данило би ставив на Челсі, він би виграв гроші. Ну і в суботу він ті гроші так і не приніс. Я йому написав в середу дев'ятого числа мій номер карти, щоб він туди перекинув. Е, він відповів: я не забув, братіш, я захворів, гроші вдома маю. Вже хоч на доту завалити. <laughs> Звісно. Чувак, я просто хочу свої гроші, які ти обіцяв вчасно мені віддати. п'ятнадцятого числа, вівторок, він мені подзвонив і сказав вийти на вулицю, і він віддасть мені готівкою тисячу гривень. Я сказав, хай перекине на карту. Це була моя фатальна помилка. Тому що дев'ятнадцятого числа в суботу я його запитався, чи скине він. Він проігнорив. двадцять першого числа в понеділок я йому знов про себе нагадав. О, Руля! Не бачу твого повідомлення, завтра після шувару закину. Як ви вже зрозуміли, цей брехун до сьогоднішнього дня так гроші не віддав. Хоча я йому про себе нагадував, а відповідь тотальний ігнор, що в телеграмі, що по телефону. Як ви можете замітити, калаш, з якого записаний геймплей, це Данила калаш, який з'явився в нього приблизно в десятих числах липня. Я йому кинув трейдофер, щоб він замітив мене хоча б у стімі. Але в стімі він мене ігнорить, хоча був онлайн і грає в прем'єр режим навіть сьогодні. До речі, ціна цього калаша двадцять доларів, майже вісімсот гривень, міг би й обмінятися. Я довірився людині, яку знаю п'ятнадцять років, а натомість отримав ігнор, брехню і борг. Данило, якщо ти це дивишся, не гроші мене більше турбують, а те, що дружба для тебе нічого не варта. Лудоманія – це хвороба, але кидати друзів – це вже вибір, і цей вибір був твоїм.
But my hope will never die.